Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні зранку таке велике бажання було поїхати на річку, бути поближче до природи. І ще кажуть, що багато лелек зараз повертається в Україну. А у нас на річки я бачу інколи лелек і хочу зараз подивитися. Так спокійно, так тепло. І, до речі, сьогодні я наділа костюм, я колись показувала, я його купувала. А Владі каже, ти не замерзнеш? Я кажу, та ні, він теплий. Щоб не в курточці, а костюм. А я вже виїжджаю. Він каже, ти надовго? Я кажу, ну, подивимось, як буде. Він каже, як замерзнеш, то і повернешся. <laughs> Я кажу, все одно ж, ну, скільки тут, хвилин 20, але дуже теплий цей костюм. Якщо то капюшон є, надіну. Верба, річка, така краса. Яка чудова у нас природа. І скільки тут? 10 хвилин. І я біля річки. Владік тільки що подзвонив, каже, ну що ти там ще, не замерзла? Я кажу, та я тільки приїхала. Він теж хотів поїхати, але в нього справи. І поки він там зайнятий, то я сюди. Дивлюсь, що вода трішки відійшла. Така водичка. А я сьогодні зранку зробила замовлення. Потрібен був мені гель для прання. Дивлюсь, знижка є. Думаю, добре. Зубну пасту замовила, теж зі знижкою. Користуюся якісним, але не переплачую, як то кажуть. Не витрачаю зайві кошти. Зайвих коштів не буває, тому, може, кому, дівчата, буде цікаво, то зверніть увагу, зараз є знижки, можна зекономити на покупках. Тут чудово, так гарно, так спокійно.
А, і ще дівчата мене запитували, ну, там хтось на байдарках вже плаває. Дівчата, ні, неправда, ну не запитували, а казали про те, що дуже контрастні брова в мене зараз. Дівчата, ні. Це перші 10 днів буде такий контраст, бо я вже казала про це, коли все там корочка ота піде кудись і ще щось. І в квітні я вже буду гарна жінка. А зараз, ну так, воно контрастно, але по-іншому, ну, ніяк. Єдине, що незручно, що ти не можеш вмитися як слід. Треба буде сьогодні зайти в магазин, купити тонік, тому що той, що я купувала в Брокарті, він мені підходить, то я так вмиваюсь, а от лоба протираю тільки тоніком, щоб краплинки не попали. Тому треба буде подивитися в магазині більш лагідний такий тонік. О, у нас тут на річці який двіж. Люди на байдарках. Я думаю, що за хвилі пішли? А це ж моторна лодка проїхала, і там як хвилі пішли. Але не про це. Ось тут минулого разу лелеки були. Я бачила дві, так. О, і сюди вже хвилі. Обожнюю такі звуки. Так чудово прогулюєшся. Люди теж там є. Виходять, гуляють на набережній. Хочу вам свої спостереження кожного разу, коли я буваю саме на цьому місці. Для мене якось така життєва філософія, або не знаю, дівчата, чи потрібно взагалі про це казати, цікаво це чи ні. Але от це приклад з життя, як важливо мати своє коріння. Я вже неодноразово про це казала. І як би там не підмивали, не намагалися обнулити або ще щось там.
Але стоїмо стійко, тримаємось і ще й квітнути будемо. От я не знаю, чому, коли я тут, у мене завжди така думка. І от про вчорашній день я вам вчора вже розповідала, у нас не було електрики півдня, ти не знаєш новин, нічого. А потім начебто домашнього інтернету ще не було, мобільний вже з'явився, коли дали електрику. І там, наприклад, відео або картинки, вони ще не завантажуються, але текст ти вже читати в новинах можеш. І сьогодні, отож, краще б ото б мовчали. І от сьогодні читаю в новинах, що рух на Дніпровський ГЕС вже відновили, електрику вже відновили. На жаль, не можна відновити життя людей, дітей, які загинули. І от заради чого? От, ні, я розумію, що у хворих людей не потрібно чекати відповіді, але я вчора казала, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А Іринка в мене запитує: Таня, а ви теж йдете в укриття? Ні, не йду, але вважаю за потрібним попереджувати всіх. Не знаю, чому так, воно якось так вийшло. Хоча ні, коли лунає повітряна тривога, я прислухаюся, я не йду в ті міста, там, де я не зорієнтуюся, кажу відверто. Далеко від дому не йду. Все одно звертаєш на це увагу. Ігноруєш чи ні, в укриття не ходжу, ні. Є в нас укриття, не ходжу. Бо в кожному місті свої потреби, знаєте, в кожному місті воно буває по-різному. Знов моторна лодка, і зараз підуть хвилі. І так ідеш, прогулюєшся, і такі гарні галявинки для пікніка. Нічого, буде час, посходяться всі наші додому, і буде нас і дача, і пікнік, і все буде добре, обов'язково.
І так йдеш, я вже повертаюся додому, милуєшся. Пташки співають, там ялинки, сонечко перебивається, люди приїжджають. Хто втомився, будь ласка, можна сісти, відпочити. А я б залюбки зараз би там біля ялинки щось би заслала, посиділа, як раніше це було. І чомусь пригадала дитинство, коли ще була малою зовсім, в дитячий садочок ходила. Бабуся візьме якийсь там килимок, мене, сестру мою двоюрідну, і кудись отак, сквер на природу, недалеко біля хати. І під якимось деревом килимок покладе, ми посідаємо. І хтось там на тренажерах грається, і дитячий майданчик хтось грається. І такий у нас був апетит. Ми так їли. І це я зараз на ці ялинки подивилася, оце з задоволенням. Спокійно так. Таня, як завжди, ноги в піску. Нічого, зараз подивлюсь, може там крани працюють. Я не можу знайти, де тут крани ці. Нарешті я їх знайшла. Чи працюють вони, чи ні, то зараз подивимось. Та вже буду їхати додому. А влітку тут завжди є водичка і попити. Ні, не працює і нема, не ні. А тут ноги можна було би помити, але не сьогодні. Люди спокійно собі відпочивають. А мені не те, що не холодно в цьому костюмі, а навіть якось так уже є бажання розтягнутися. О, хтось рибку вже буде ловити, прийшов. Так би стояла би, дивилася, насолоджувалася. Хтось десь щось ремонтує, стукає, хтось просто гуляє біля річки. Ось так. Таке життя. У кожного своє. Так, зараз піду подивлюся собі Тонік. Подивилась тонік, і дівчата запитують, для якого типу шкіри і так далі, для чого. Я кажу, дівчата, кажу чесно, я зробила брови, мені зараз не можна мочити, тоніком завжди протирати я не знаю як, який ви тонік порадите. І вони мені підказали одну водичку, не потрібно змивати, але це не міцелярна вода. Дуже якісна і так далі, буду пробувати. І ще звернула увагу, з'явилися нові брошки. Я подивилася, я ще їх не розумію. Дівчата кажуть, це як під джинсову курточку, ну якось під такий одяг вони дуже підходять. Зараз вони такі в моді. Ну, я поки що таку моду не розумію. І там ще така маленька була брошка. Теж, ну, подивилась, мені начебто і сподобалось, але не потрібно купувати, не було бажання. А зараз покажу, що я собі купила в тому магазинчику. Так, це водичка. Не потрібно змивати. І взагалі от літо буде, наприклад, жарко, у кого жирна шкіра обличчя. То, ну, воно то можна і вмитися, але не завжди буває можливість це зробити. От як в мене Корея виробник. Це разом з вами і дивлюся. І порадили Акватонік. Цей же виробник Акватонік. Думаю, ну візьму, нехай буде комплектом. Зараз відкриємо, подивимося. Ось такий акватонік. І получається, виходить водичка і тонік. Такі у мене сьогодні покупки. Мої дорогенькі, знаєте, на що я хочу звернути вашу увагу? На те, щоб ми були один до одного дуже уважні. І не на просторах інтернету, а в реальному житті до людей, які нас оточують в транспорті, в магазинах, будь-де, неважливо. Тільки що, коли я була в магазині, там я зайшла, жіночка вже була, вона так голосно розмовляє. У мене аж почала боліти голова, і дівчата, консультанти їй голосно відповідають. Думаю, боже, ну навіщо вони так кричать? Невеличка крамниця і такий галас стоїть, що вже мала таке бажання вийти та й піти, чесно. Але ніколи не робіть висновки, коли, ну, поки ви взагалі. Тому що інколи слово може зробити боляче, а Дівчина, жіночка, та потім вийшла, і я кажу, вже вона так голосно розмовляє, а вона каже, так ви ж зайшли, а вона вже нам розповідала, вона приїхала з Донецької області. І в них завжди настільки було гучно, що всі ті, хто там її знайомі, виїхали, вони на початку в інших містах вони дуже голосно розмовляють. Як потрібно зараз бути уважним один до одного, не в інтернеті навіть, а ну і в інтернеті теж, але і в реальному житті, в транспорті, в магазинах, будь-де. Ми не знаємо, звідкіля приїхала ця людина, що вона пережила, можливо, їй потрібна якась допомога. В такий час ми зараз і живемо. Так, мої дорогенькі, субота, 23 березня. Бережіть себе, і все буде добре.